Друзі, вітання вам від українських здибанок та МАК ю ей. Ми в Бат-Ямі, в терміналі ІЦУФ. Чому? Бо десятого травня ми зустрічаємося із вами тут, на велику весняну здибанку. Ходімо, покажу, що вас чекає. Ось, власне, наш головний зал, де буде відбуватися все, де буде відбуватися концерт, караоке і ще багато-багато активностей. Майстерки далі. Ходімо. Заведу вас в цікавий, в цікавий маленький двір такий. Тут таких місць багато, зважайте на них, тут дуже приємно посидіти і трішки відпочити між активностями. Туалет знаходиться там, один для хлопчиків і дівчаток. Всі наші майстерки, а їх буде на здибанці чотири, відбуватимуться на другому поверсі. Тут буде одна, у цьому творчому просторі буде інша. І ось тут ще один простір для ще однієї майстерки. Не слідкуйте за вказівниками, термінал великий, тут багато-багато простору для творчості, і щоб ви не заблукали, всюди будуть вказівники. І це ще не все. У терміналі є прекрасна зелена зона, де ви зможете підкріпитись і відпочити. Ось вона.